Маємо ось такий набір фокусника. Тут не повний комплект іде, але можна використати багато всього цікавого для гри, хто полюбляє фокуси. Тут ось такі є предмети, різні вертушки, є карти в комплекті ігрові, такі фішечки якісь, картонні, стаканчики, такі палички, це зайчики поролонові, тут теж картки такі різні. Є інструкція, книга ціла для фокусів. Тут дуже багато всього цікавого. Хто полюбляє такі речі, можна навіть книгу переклад зробити і навчитися різним фокусам. Пружинка така, така фішка. На розпродажу буде, сьогодні на обнові можна буде придбати. Коробка йде в комплекті. Ось, бачите, немає помпонів, немає палички, кубика. Ось тут все намальовано, що потрібно, щоб було картки якісь. Ну, я думаю, що ви зрозуміли.